Укренерго звертається до споживачів із проханням ощадно використовувати електроенергію, зокрема у вечірній час доби. Як повідомлялося раніше, внаслідок активних обстрілів енергетичної інфраструктури взимку система потребує відновлення. Ремонти були заплановані на весну-літо. Наразі лагодять атомну генерацію, а також низку енергоблоків теплових електростанцій. Про застосування стабілізаційних графіків поки що не йдеться. Виробництва електроенергії вистачає для покриття споживчих потужностей, але людей просять не перевантажувати енергосистему, особливо ввечері з 19 до 22 години.
Закарпаттяобленерго звертається до усіх краян, до гостей нашої області з проханням заощаджувати електроенергію за можливості, певна річ, із 19 до 22, краще навіть до 23 години вечора, оскільки заощадження у цей час дозволить стабілізувати енергосистему України і збалансувати її. Ми просимо, зокрема, переносити споживання енергоємних електроприладів у день або на нічний час доби, тобто вмикати там вночі чи вдень електробойлери, електрообігрів, якщо є потреба, пральні чи сушильні машинки, тобто всі прилади, які споживають багато електричної енергії. Таким чином ми зможемо заощадити і збалансувати систему. Наразі жодних розпоряджень про те, що будуть застосовуватися графіки погодинних відключень, не надходить, тобто ми працюємо у звичайному стандартному режимі, але ці обмеження, які зараз застосовуються, це триває підготовка до наступного опалювального сезону. Тобто, якщо ми хочемо взимку бути зі світлом і теплом, краще зараз трішечки розпланувати своє споживання таким чином, аби допомогти енергосистемі відновитися.